Шанель номер 5, Герлен Шалімар, Міс Dior. Різні бренди, різні аромати, різні епохи. Але є хтось, хто об'єднує їх усіх. Хтось, про кого не пишуть на флаконах і без кого ці парфуми просто не існували б. Його ім'я майже ніхто не вимовляє, але кожен вдихає його творчість. Уяви запах свіжої троянди після дощу. Чистий, теплий, живий. І тепер уяви, що він збережений у флаконі без жодної краплі синтетики. Це не магія, це мистецтво, яке вже майже 2 століття живе в серці французького Грасу. Там, де повітря пахне жасмином і спогадами, стоїть дім, який зумів зберегти природу у флаконі. Дім, що носить ім'я Robertet. У цьому відео ти побачиш, як створюються аромати, які викликають спогади, керують емоціями та змінюють настрій. Ти почнеш відчувати більше, ніж просто запах, відрізняти справжнє від імітації. І повір, після того, як ти дізнаєшся, як створюються ці аромати, твій погляд на парфуми зміниться назавжди. Світові бренди ретельно приховують, які саме парфумерні будинки стоять за їхніми ароматами. Але один секрет я все ж таки відкрию. Додивись до кінця. Тут починається те, чого більшість навіть не уявляє. За кожною краплею аромату Robertet не просто лабораторія, а цілий живий світ. Вони використовують понад 400 видів рослин з більш ніж 60 країн світу, щоб створити сучасні парфуми, у яких природа звучить справжнім голосом. Та найцікавіше, усі ці рослини вони вирощують далеко від міст, в екологічно чистих умовах, контролюючи кожен етап від посіву насіння до появи аромату у флаконі. У Грасі, де все починалось, Robertet і сьогодні підтримує місцеве виробництво. Там, серед пагорбів, вони дбайливо зберігають старі традиції та створюють сировину, яку будинки кутюр визнають золотим стандартом натуральності.
Їхні троянди, жасмин і тубероза не просто квіти. Це фундамент кожного легендарного аромату. Robertet – єдина компанія в світі, яка досі використовує прадавні методи створення екстрактів. Там, де інші давно перейшли на синтетичні аналоги, вони залишаються вірними паровій дистиляції, методу, що існує вже сотні років. Саме пара дозволяє передати найтонші, найефемерніші ноти. Це те, що робить аромат живим. А щоб зберегти нюансовість, вони застосовують екстракцію з липкими розчинниками, техніку, яка переносить у концентрат саму душу квітки. Цей процес має дві стадії. Спочатку формується цемент, віск, який містить найважчі ароматні молекули, а потім складна фільтрація, щоб відділити сам аромат від воску. Але навіть з такими стародавніми методами Robertet не стоїть на місці. Сьогодні вони поєднують традиції, інновації, застосовують екстракцію вуглекислим газом і навіть біотехнології, щоб відтворити запахи без шкоди природі. Вже понад 150 років Robertet робить лише одне – вдосконалює мистецтво екстракції природних ароматів. І саме це зробило їх світовим лідером у виробництві натуральних парфумів. Вони приклад того, як натуральність може бути високотехнологічною. Бо сьогодні їхні заводи повністю автоматизовані, роботи з ювелірною точністю повторюють рухи майстрів минулого. Але філософія залишається тією самою – від землі до флакону, без компромісів. Та щоб зрозуміти, як вони цього досягли, потрібно повернутись туди, де все починалось. У рік, коли Грас лише прокидався як столиця ароматів і коли прізвище Robertet вперше прозвучало у світі парфумерії. Уяви Париж 1875 року. Місто повне запахів, але ще без глобальної індустрії ароматів. Саме тоді Франсуа Шо і його племінник Жан-Батіст Обер створили маленьку фабрику, де кожна квітка перетворювалась на справжній еліксир природи. Це був початок того, що згодом стане легендою, домом Robertet.
Того ж року фабрику купив Поль Роберте. І він не просто керував нею, він збудував фабрику мрії, спроектовану самим Гюставом Ейфелем. Уявляєш, той самий інженер, який створив Ейфелеву вежу і працював над статуєю Свободи. Це дало шалені можливості Robertet розвивати компанію не просто локально, а на світовій арені. 1880 рік. Robertet запатентував метод отримання есенції кави. Задумайся на секунду, це на 10 років раніше за винахід всесвітньо відомої розчинної кави, яку ти зараз так полюбляєш. Це вже не просто аромати, це технологічні прориви, які передбачали майбутнє. У 1883 році головний офіс переїхав до Грасу, серце французької парфумерії. Саме тут повітря насичене жасмином і трояндою. І тут Robertet заклав фундамент того, що ми сьогодні називаємо золотим стандартом натуральності. 1900 рік, Париж, Всесвітня виставка. Robertet під керівництвом Жана Батиста Мобера отримує золоту медаль за натуральні аромати з квітів і спецій Провансу. Світ уперше зрозумів, аромати можуть бути не просто приємними запахами, вони можуть бути справжніми технологічними шедеврами. 1923 року керівництво перейшло до сина Жана Батиста Моріса Мобера. Він винайшов безбарвні есенції, аромати, що не змінюють колір, а також започаткував лінію Бутефльор, що робила аромати стабільними і стійкими. Це була справжня революція у світі натуральних есенцій. Завдяки цьому Guerlain та Chanel змогли створювати складні парфуми, не боячись, що аромат з часом зміниться. Нові покоління Жан і Поль Мобер не зупинились на парфумах. Вони почали виробляти харчові ароматизатори, відкривали нові фабрики по всьому світу, створювали лабораторії контролю якості. Після 1985 року Robertet починає нову епоху глобального зростання. Вони купують американську компанію Jay Flavors, яка спеціалізується на виробництві харчових ароматизаторів, і це стає першим кроком до створення своєї бази клієнтів у США. Світ починає відчувати запах Грасу навіть за океаном.
У 1993 році кермо бере Філіп Мобер, і починається період справжнього вибуху інновацій. Robertet відкриває фабрики у США, Південній Африці, Китаї, інвестує у стартапи та роботизацію. Запускає лабораторії в Нью-Йорку, а на П'ятій авеню – цілий центр створення ароматів. Усе для того, щоб бути ближче до брендів, які творять сучасну парфумерію, та поєднати традиційне ремесло Грасу з точністю 21 століття. У 2016 році Robertet отримує престижну французьку премію за творчу сміливість. Це визнання не просто бренду, а філософії залишатися натуральним у штучному світі. У 2023 році Robertet разом із американською компанією Interstellar Lab об'єднав сили, щоб повністю змінити підхід до виробництва натуральних інгредієнтів із рослин. Вони використовують справжні біотехнології майбутнього. Robertet придбали унікальну систему «Біопод». Це ніби міні-теплиця нового покоління, де можна вирощувати рослини в ідеальних умовах, контролювати світло, вологу, температуру, навіть склад повітря. Завдяки цьому можна отримати з рослин найчистіші молекули, які потім використовують у парфумах, ароматизаторах і косметиці, і все це з мінімальним впливом на природу. Мета цього партнерства – знайти нові способи вирощування природних інгредієнтів, навіть коли клімат змінюється, і зробити виробництво ароматів екологічним, стабільним і повністю природним. Сьогодні Robertet – один з найвпливовіших ароматичних будинків світу. Їхня сировина живе у парфумах, косметиці, їжі, велнес-продуктах від Грасу до Нью-Йорка, від Шанхаю до Бангалору, усюди, де народжується справжній аромат природи. У світі, де більшість ароматів народжується з пробірок і хімії, Robertet робить дещо зовсім інше. Вони створюють не просто запахи, вони створюють емоції. Термін «ольфакторні емоції» походить від слова «ольфакторі» – нюховий. Це означає, що кожен аромат здатен викликати унікальні почуття, спогади та настрій. 40 парфумерів, дослідників і оцінювачів працюють над кожним ароматом так, щоб він пробуджував певну емоцію.
Лаванда заспокоює, цитрусові дарують енергію, ваніль – тепло і затишок, дим і смола – таємничість або ностальгію. Це не просто запах, це відчуття, які можна носити. У світі парфумів більшість брендів ніколи не розкривають, хто стоїть за їхніми ароматами. Імена залишаються за кулісами, як магія за закритими дверима. Але один секрет було розкрито. У 2025 році Robertet створив для німецького бренду LR Health and Beauty колекцію парфумів Mood Infusion. Ці аромати не просто приємний запах. Вони створені, щоб впливати на настрій. Енергія, спокій, романтика, впевненість. Кожен аромат науково доведено пробуджує певні ольфакторні емоції. Експерти говорять, коли ти вдихаєш аромат Mood Infusion, ти не просто носиш парфум, ти змінюєш свій емоційний стан. Кожна нота впливає на лімбічну систему мозку, центр емоцій і спогадів. Цитрусові і зелені ноти дарують бадьорість, деревні – стабільність, пряні й солодкі – азарт і затишок. Синергія нот, як персик, слива, троянда, створює передбачувану романтичну атмосферу. Запатентована методика підтверджує: 100% учасників, тестуючи парфуми колекції Mood Infusion, відчули емоції. 74% з них дуже інтенсивні. Mood Infusion дозволяє свідомо обирати емоцію, яку хочеш відчути, і носити її з собою цілий день. Robertet скомбінував інгредієнти так, щоб настрій розкривався поступово, як ноти аромату. Це не магія, це наука. І найголовніше, ці аромати абсолютно безпечні, адже Robertet подбав про їхню екологічну чистоту та натуральність. У світі, де більшість ароматів створюються у лабораторіях і залишаються безіменними, Robertet нагадує: природне походження має значення. Robertet – сірий кардинал світу ароматів. Вони створюють магію за лаштунками, а тепер ти можеш її відчути.
Майже 2 століття Robertet творить аромати, які говорять без слів, через почуття, настрій та спогади. Mood Infusion не просто парфуми, це емоції, які можна носити з собою. Справжнє походження, натуральність та майстерність – ось що робить Robertet унікальним. У світі, де все здається штучним, є місце для правди. І ця правда пахне Robertet. Якщо хочеш дізнатися, який настрій аромати від LR та Robertet створять саме тобі, пройди безкоштовний тест у описі. Там же я залишила посилання на аромати Mood Infusion. Спробуй, я впевнена, вони точно змінять твій день. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйся. Далі буде. Пока!